Спорт, одяг, перший плюс другий сорт, 10 кілограмчиків, 950 гривень за цілий лотик. Давайте будемо дивитися, що у нас тут знаходиться. Так, перше буде ось такі штанішечки. Це у нас буде що? Це Nike. Клас. Це тут на манжетиках. Наступне, о, ось така кофтиночка легесенька. Такий лонг. Дальше. Угу. Ось така кофтиночка. Так, у нас тут мікс чоловічого та жіночого. Всі можливі розміри. Від XS до XL, ось така L, допустимо, зіпочка з капюшончиком, з двома карманчиками, дуже симпатично. Дальше. Оу, Кока-Кола. Кока-Кола гляньте, класний, великий розмір, класний. Навіть можна на S оверсайз взяти. Під якісь лосінки, супер. Ось така батничок такий. Дальше, що у нас тут знаходиться? Ага. Ось така кофтиночка. Так, о, гляньте, і це А фірма. Такий дуже гарний великий розмір. Так, ось така зіпочка. Так, штанішечки. Ось така сумки. У нас тут щось пише, якийсь надпис. Десь бачила, вже не бачу. Так, ось така кофтиночка. Штанішечки, мають бокові карманчики, йдуть вони на манжетиках. H&M. Ось такі штанішки вільні. Класно, у нас тут класні бренди присутні. В першому плюс другий. Тут у нас однозначно в цьому лоті у нас переважає перший сорт. Класні речі. Не бачу навіть жодного такого таких значних дефектиків. Крім того, що можливо тобі простирати їх. А це дуже класно. Далі це ось така зіпочка. Так, що у нас тут кофтиночка? Ось такенька. Так, і ось такі штанішечки з замочками. А, не працюють? Працюють. На манжетиках. А для того, щоб замовити, потрібно написати нашому менеджеру на Viber або Telegram.